Тільки ви встаєте. Тут така жінка, ви відроджуєтесь, відновлюєтесь. Ще вам в голові у вас є фінансові питання більше за все переживаєте ви. От, і угу. Тут така у вас, не знаю, так ви говорите, може, самі собі, що ви спочатку маєте вийти на якийсь рівень фінансової незалежності своєї, впевненості в собі, саме у грошах. І доти ви будете жити як відлюдник, людина, яка, ну, сама з собою, сам з собою. Але це такий важкий шлях. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Так тут вам і не дають. Угу. Угу. Ви дуже правильно робите. Е, я зрозуміла, з цих карт присутні чоловіки, ну, може, присутні жінки, якщо дивиться, дивиться чоловік, який агресивний, але він вас е, зваблює, але він грошима хоче заманити і думає, що це получиться. Можливо, раніше так получалося. І ви дуже вірно, правильно робите, щоб мати свою домівку, свій дім. Угу. Вам треба гроші, щоб мати свою, свій дім, а може знімати свою е, квартиру, будинок. І це дуже правильно, це вас врятує від агресивних чоловіків. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. З вами янголи-охоронці. У вас є захист від вищих сил. Ви будете фінансово незалежні, і у вас буде свій власний дім. Тут правильні прийняті рішення. Ця самотність, вона вам може і допомагає. Скажіть, допоможіть, будь ласка, що заважає?